Ще раз. Коліна. Носяка. Пузяка. Коліна. П'ятки, коліна, п'ятки, руки, плечі, носяка, пузяка. А де пузяка? Пузяка у нас тут, друзі, ви забули, де пузяка. Давайте тепер ще швидше буде, ту, буде турборівень. Коліна. Плечі. Руки. Коліна. П'ятки. Пузяка. Носяка. Голова. Носяка. Носяка, де на колінах вашого нося, вашо дві носяки, друзі.
А я, щоб е, не вестись, я очі закрила і собі сама робила.
Ну це хитрий, хитрий хід.
Щоб не вестись, щоб не вестись.
Давай, коліна. Заплющуємо очі. Носяки. Пузяки. Плечі. Голова. П'ятки, коліна, голова, п'ятки. П'ятки, де у нас п'ятки? На колінах, то як на колінах п'ятки, то що? Ви забули, де у вас п'ятки? А може хтось з вас так хоче показати, як я? Хто хоче? Ось так, щоб ми за тобою повторювали чи за тобою.
Ведучим будь.
Так.
Давай, Соня.
Давай.
Соня, давай, ти у нас smart girl.
Добре, давайте я ще раз. Коліна! Носяка! Пузяка! Голова! Коліна, п'ятки, коліна, п'ятки, носяка, пузяка. Голова, плечі, руки. Добре, друзі, дивіться, зараз нас очікує наступне завдання. Але щоб отримати доступ до наступного завдання, вам потрібно повторити за... Як, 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 як ви мене